Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Ось Івасик, наш дружок, веселенький пастушок. На сопілці він грає і щоранку випасає на лужку неподалечку білу кізку та овечку. Ой, як подобається рогатой кізоньці та кучерявій овечці Іванкова музика. Давайте і ми теж зіграємо на дудочці, як пастушок Івасик. Губки витягаємо, на дуді пограємо. Хай коза й овечка чують, як малята музикують.